Ну, ми йдемо далі. В американському штаті Флорида сьогодні стартувала зустріч делегації України, Сполучених Штатів. Головна мета обговорення та фіналізація пунктів мирного плану, спрямованого на врегулювання російсько-української війни. Українську делегацію очолює секретар Ради нацбезпеки і оборони Рустем Умєров. За його заявою, українська сторона діє з чіткими директивами президента, ставить пріоритетом захист національних інтересів на базі напрацювань, досягнутих під час попередніх раундів у Женеві. Державний секретар США Марко Рубіо, представляючи позицію Вашингтона, зазначив, що Сполучені Штати прагнуть завершення війни таким чином, щоб запобігти майбутній агресії та забезпечити стійке процвітання України. Деталі переговорів наразі не розголошуються. А зустріч відбувається напередодні запланованого візиту американських представників до Москви. Ну і продовжимо розмову щодо останніх новин по мирному плану, про його виміри, про його пункти і так далі, і про переговори з гостем нашої студії. Це Максим Несвітайлов, політолог, експерт міжнародник. Пане Максиме, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, основна суть американської візії мирного плану, що це, як на вас? Це спроба дійсно справедливого компромісу чи щось інше?
А, ну, виходячи з того, як цей план формувався, а ми вже це знаємо, ми розуміємо, що там, а, ну, так, <laughs> що американського там дуже небагато в цьому плані, першопочатково.
На вдачі.
Те, що він в підсумку за збігом багатьох обставин перетворився а, в основний план, який зараз обговорюється, ну, так склалося, мусимо це визнати і з цим працювати. Для Дональда Трампа ніколи не було принципово важливим, як ця війна закінчиться, наскільки вона буде там, цей мир, який буде за підсумком цієї війни, вигідним чи невигідним для України. Для нього важливий сам факт того, щоб війна закінчилась, щоб він зміг використати це в своїх політичних цілях, повісити собі нагороду.
Причому, наскільки я розумію, він, він, йому не важливо, чи далі вона, чи, чи розпочнеться вона далі, чи має вона такий потенціал.
Ми маємо на прикладі, дивимось в сектор Газа.
Близький, Близький Схід, так, абсолютно.
Е, було залучено дуже багато посередників. Е, це треба тримати в голові, і коли ми говоримо про завершення війни, про укладання будь-якої угоди, про припинення вогню, потрібно опиратись на реальні кейси. І от у Штатів останній, от єдиний кейс, який можна з натяжкою сови на глобус назвати зупиненням війни, з тих восьми, про які він розповідає, це кейс в секторі Гази. Що ми бачимо там? Там був план з двадцяти пунктів, так?
Угу.
Власне, на основі цієї ідеї ці двадцять вісім пунктів і з'явились, бо це ж Віткофф там пишається цим. двадцять пунктів, була залучена Туреччина, Єгипет, Саудівська Аравія, величезна кількість різних партнерів і союзників. Був саміт «Мир двадцять двадцять п'ять». Представники понад ста країн світу, очільники приїхали в Єгипет.
Угу.
Вони там всі разом зібрались, вони говорили, вони казали, що от, ну, Трамп вийшов, сказав: мир, вічний мир, якого не було то чи тисячу, чи три тисячі, чи п'ять тисяч років.
Угу. Авраамічні угоди, вічний мир.
Та, ну все, це ви що, це... І в підсумку, уже в ті дні, навіть під час цього саміту миру, відбувались масові розстріли цивільних представниками Хамасу.
І що ми бачимо зараз? Перший пункт навіть недовиконаний, недовиконуваний, так, бо Ізраїль відвів свої війська частково, Хамас не, не продемонстрував жодної готовності далі роззброюватись.
Виконаний. Угу. Угу. Але, наскільки я пам'ятаю, Хамас вже навіть заявив про вихід з угод. А, була така, принаймні, новина.
Ну, у них там поки що, та, та, такі...
Ну, Хамас це не єдине якесь угруповання, там ще купа є, там є хто завгодно.
Та, та, та. Тому, тому там поки що така дуже хитка історія, але суть полягає в тому, що, ну, там нікуди далі не рухається. Там оці всі,
Суть полягає в тому, що складні речі неможливо вирішити простими кроками, чи не так?
не розуміючи першопричин, найголовніше.
Абсолютно.
А американці прямо кажуть, що вони не знають першопричин. Віткоф, ну не Віткоф цього разу, Венс виходить, каже, Дональд Фредович не знає, що там, як. І от каже, мені дуже подобається, він цим пишається, що він нічого, йому немає різниці, як все і чому почалось, які там у кого причини, він зосереджений на тому, щоб зупинити це тут і зараз. І це так не працює абсолютно, і тому ми, по прикладу сектору газу, бачимо, до чого такі домовленості призводять. І для нас в цій історії максимально важливо, скажімо так, говорячи на національному телебаченні, не можна все сказати, але е, ну, е, не те, щоб саботувати цей процес, але, ну, продовжувати гру в імітацію.
Чого? Спробуйте. Я точно не буду вас зупиняти.
Тому що ми розуміємо, що е, ці перемовини, от в цій ітерації, вони не призведуть до реальної зупинки війни.
Тобто, фактично, нам треба взяти за приклад, як би це не звучало, те, що робить Росія. Вони ж тягнуть час, вони імітують, значить, вміняємость, як я це називаю, знаєте, грають, значить, в це. Вони тягнуть час, вони там висувають якісь вимоги, потім відкидають ці вимоги, потім кажуть, ви виконали, але ви виконали не так, і взагалі у вас там влада не помінялася, там це все, і так далі. Нам треба це робити, але чи є в нас час?
Для того, щоб виграти час, в першу чергу потрібно, аби була е, максимальна консолідація суспільства в цей непростий момент. І для цього потрібно суспільству дати якесь рамкове розуміння, куди ми рухаємось. От ми щойно говорили про те, що делегація поїхала з чіткими директивами президента. І я розумію, що ці директиви не можуть бути всі загальнодоступними. Але потрібно дати українському суспільству рамку, рамкове розуміння, куди ми політично рухаємось.
Угу.
Тому що а, росіяни використовують вакуум, от відсутності цього розуміння. Тому це треба, відверто кажучи, середньостатистичний українець задається багатьма питаннями. Заради чого це все? Куди ми рухаємось? От яка наша кінцева мета, які у нас шанси досягнути